Вітаю, друзі! Шо ж ти, Зеля, здав назад? Не по масти мы тебе. Друзі, за хвилину подробиці, чи видадуть українцям за кордоном паспорти. А поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, поділіться ним з друзями, порекомендуйте своїм колегам для того, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротися з корупціонерами, мародерами та іншими гнидами. Після візиту Зеленського до Польщі українцям за кордоном видадуть паспорти. Про це заявила заступник голови Офісу президента Ірина Верещук. Серед іншого, обговорили питання видачі паспортів ДП-документ. Лише в Польщі йдеться про понад 80 тисяч громадян, які давно чекають свої документи. Паспорти будуть видані. І не тільки в Польщі. Всюди, де вони застрягли, сказала Верещук. Дивіться, друзі, з одного боку, мов би сказали, але вони ж і до цього багато говорили. Давайте подивимося трохи інакше. Перше, чи можна вірити Ірині Верещук? Я б не вірив. Намахувала не раз. Але з іншого боку, вибори, вибори, кандидати ППП. Тому може й здати назад, може дати команду видати. От я приїхав, зустрівся з громадою в Польщі. Я розібрався. Пох, що ця громада була статистів, яка кривого слова побоїться сказати Зеленському. Ти приїдь, зроби оголошення, хай пустять в зал всіх. У Варшаві, у Відні, в Берліні, в Мюнхені, в будь-якому місті, де проживає багато українців. І ми разом в тебе все запитаємо. За все. За знищену і спалену країну, втрачені надії, втрачені життя українців, втрачені території. За все спитаємо. Чи не так, друзі? Напишіть в коментарях. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, разом з вами зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.